Всім привіт! Ось клітка на три сім'ї качок готова. Кожен відділ, виходить, в них ідентичний. Кліточка має метр. Ну, кожен відділ має метр ширину і 90 сантиметрів в глибину. Загальна висота з ніжками це метр, без, якщо враховувати загальну висоту самої кліточки, вона 70 сантиметрів. Навіть не цілих 70. Пізніше потрібно буде ще отут для ножки забити дошками, тому щоб не було дирок, щоб вони не ходили один до одного. Ну і ставити вигул. Ну, тобто вибіг, щоб вони мали де гуляти. Вибіг буде ось звідси йти. І ось тут де каструлька, ось це все буде вибіг. Там бої за качку, як завжди. Ніхто вже не боїться самого главного качура, тому що у всіх зараз активне парування. <coughs> Вибачаюсь. <coughs> Сьогодні планую для них поставити тут ще також кліточку. Вона, виходить, буде тут на цій клітці, тому і тут ще немає накриття, тому що тут ще буде клітка ставитися. І от я стою і думаю, от поставлю я клітку, понятно, що я буду її оббивати і так далі. Тут буде клітка стояти, отак. Тут буде їхній вибіг. І тут думаю, чи зробити, щоб стеля качок і підлога курей була от ця, чи все ж таки, щоб це була окрема стеля курей. І додатково ще поставити, бо тут, тому що тут буде брусок, все одно, тому що потрібно буде до чогось сітку кріпити і так далі. Тож буде ставитися тут брусок. І чи на цей брусок ще поставити може їм підлогу. А пізніше вже буду ставити тут клітки далі. От тут я буду забирати. Там також буде вибіг, вигул і все таке.
Вон там навіть видно, як в клітці працює качур. Навіть на вулицю не вийшли. Стісняються. Це мій Петька. У мене виведений, тобто його буду продавати або піде на м'ясо, тому що не треба він мені. У мене є старий, ну, це два брата виходить. Тільки той молодший. А от їхній батько прийшов. Так. Так що все. Іду. Думав, що сьогодні землю повожу. Було в мене зранку таке бажання, так скажімо, повозити землю. Ну, так як падає дощ і земля вже вся така з грудкою зробилася, то потім ще тут ходити її розбивати не хочу. Тому що, як бачите, в мене ось земля, вона йде під скосом. Вчора я сюди висипав 5 тачок землі і все одно, так скажімо, на нормальну висоту я її не підняв, щоб ну, клітка стояла рівномірно, тож ось, як бачите, тут під ножку поставив, ну, щоб дошка не була на землі, от поставив такий, не знаю, там може сантиметра 2,5 глибиною. А тут, ну, а тут всі 15, якщо не більше. Ось такий перепад на 3 метри. Перепад 13 сантиметрів. 13 це зараз, а було більше. Так що ось такі справи. Іду працювати далі. Всім гарного дня, мирного неба. До нових зустрічей.